І тепер до самого цікавого. Да? Доповнюється в нас ця стаття відповідно до закону 10449 пунктом 4. Да? У період дії воєнного стану громадяни України чоловічої статі віком від 18 до 60 років зобов'язані мати при собі військово-обліковий документ разом з документом, що посвідчує особу, та пред'являти їх за вимогою уповноваженого представника районного ТЦК та СП або поліцейського, а також представника Державної прикордонної служби України. Раніше то такого не було у прикордонній смузі, контрольованому прикордонному районі та на пунктах пропуску через державний кордон України. Це перше, чого стосується в нас зміни, що стосується за кордону. Тобто тепер при перетині кордону ви зобов'язані будете пред'являти такі облікові документи, і вони мають право їх перевіряти. Пункт 5. Вчинення консульських дій у закордонних дипломатичних установах України в умовах воєнного стану за заявами громадян України.